Цих істот хочеться тр*хнути, а коли набридне – придушити. Саме з цими словами Арестович потрапив у новий скандал. Одіозного колишнього радника О П нерідко звинувачували у сексизмі, але після одного з його останніх закритих семінарів сумнівів щодо неадекватності цього псевдоексперта з психології ні у кого не залишилося. Судячи з відео, Арестович пропагує садистське ставлення до жінок і вважає це нормою. Після чималого резонансу він сказав, що його слова вирвані з контексту, а сам він перебував в акторському образі, коли говорив, що жінок потрібно душити, і це є нормою. Також Арестович пообіцяв юридичні наслідки для авторок відео щодо нього. Та, як на мене, юридичні наслідки повинен понести сам Олексій.
Значит, мальчики, пока нас девочки не слышат, и мы можем с вами нормально, откровенно поговорить, что хочется сделать с этими созданиями? Вот скажите, в норме. Придушить. Причем душить, не отпуская, не отпуская вообще, вот просто придушить. И сначала, конечно, хочется трахнуть, а но потом, когда уже надоело, то <laughs> это самое, то что хочется, или, или привыкли, или наелись, дальше хочется что придушить.